Євген Іванович, щиро вам дякую, що погодились на інтерв'ю для нашого веб-сайту. Завершується 2011 рік. Яким він був для наших літераторів, для спілки? Що можете сказати доброго, не дуже доброго? Які у вас, як кажуть, асоціації з цим роком?
Ну, рік, звичайно, як рік. Для письменника він відрізняється часом, прожитим часом і створеними творами, написаними творами. І десь я думаю, що кожен із наших, у нас 43 літератори належать зараз до Національної спілки письменників України, і кожен десь щорічно, ну, рідко десь частина раз у 2 роки виходить із своїми певними творами до читача. Ну, а такі у нас є активні люди, які, так би мовити, наші трудоголіки, як Богдан Мельничук, як Петро Сорока, як Леся Романчук. Вони по кілька книжок видають в рік. І десь проводять і репрезентації. Я колись навіть жартував, коли був на шостій репрезентації книжки Богдана Мельничука, то кажу, що навіть якби я мав тільки одного члена спілки Богдана Мельничука, то цих заходів масових, які проводяться з його ініціативи і на предмет його творів, було б достатньо, щоб наша спілка, ну, не зачахла і жила, і показувала людям, що вона дихає, що вона живе. Ну, а крім того, я хочу наголосити, що і цей рік десь з моїм приходом до спілки ми десь знайшли добрі контакти із Богданом Мельничуком, із Володимиром Погорецьким, і з спонсорами, зокрема з Петром Федоришиним, який є, очолює видавничий дім «Вільне життя». Він нам допомагає видавати щоквартальник «Літературний Тернопіль». Ну, журнал потужний, журнал має добрий дизайн, журнал має поліграфічне оформлення добре, стилістичну, так би мовити, чистоту, тому що працює над кожним текстом той же ж Богдан Мельничук і вилизує, будемо казати, ці твори. І, звичайно, по якості текстів можна було б нині мати претензії, бо десь ми намагаємося надавати площу нашим письменникам, тернопільським письменникам. Ми не залучаємо до журналу «Літературний Тернопіль» багато із інших регіонів, хоча ті, хто вихідці, ті, хто народився в нас, вони мають у нас прописку. Журнал «Золота пектораль», який у нас функціонує у Тернополі, який функціонує у Чорткові, біля керма якого стоїть, може, я би був взяв.
Так я не знаю. Літературний Тернопіль, у принципі, це журнал для наших місцевих літераторів. І більшість творів, більшість текстів і прозових, і поетичних, і що стосовно мистецьких жанрів, бо, скажімо, ми представляємо там широко і художників у кожному номері. Він десь наше, так би мовити, живе нашим духом, духом нашого Тернопілля. «Золота пектораль», яка твориться в Чорткові з ініціативи такого енергійного чоловіка Володимира Погорецького, нашого спілки, члена нашої спілки, і нашого земляка, івано-франківського голову письменницької організації Євгена Барана, він десь на таких земляцьких традиціях робить цей журнал, він більш схильний представляти талановитих літераторів з усієї України. Це десь би така, так би мовити, один вид відданий тільки місцевим авторам, а інший трошки широкий. Але так чи інакше, це добре, бо тому що ще кілька років тому говорити, чи, власне, будемо казати, за тоталітарні часи, за часи радянського недалекого минулого, говорити про якесь видання журналу у Тернополі було навіть, це було би навіть крамольно, це навіть можна було би попасти під переслідування, оскільки друкування книг взагалі було надзвичайно, ну, рідкісною справою. Ну, я завжди привик такий факт наводити, що в 65-му році вийшла книжка «Сувора ніжність» Бориса Демкова. Це була його перша книжка, вона, правда, мала добру пресу, вона була дуже високо оцінена і на рівні керівництва Національної спілки письменників України. Але це була єдина, в принципі, книжка на весь 65-й рік. І вона мала цілий ряд репрезентацій, цілий ряд зустрічей Борис Демків якраз з приводу виходу цієї книжки він робив. Нині ж ми видаємо десь в межах нашими силами професійних літераторів, тобто членів Спілки письменників України і нашого літературного об'єднання, в ньому десь теж до 100 членів об'єднання є. Ми десь, ну, 100, 150 книг ми десь в рік виходить наших, які мають теж читача, які по бібліотеках поширюються. Щоправда, тиражі дуже мізерні. Викликано це, видно, що десь була зруйнована книжкова торгівля, і це десь вплинуло. Нині потужно розвивається книжкова торгівля, але вона вже нині має інший присмак. Вона нині більше комерційна, ніж літературна. І нині видавці не беруться просто так за видання книги. Вони просто шукають літератури, яка би їм дала певну віддачу. І ті, хто розкрутилися, наші видавництва, в Тернополі десь 50 видавництв було, починалося, то вони якраз десь і передруки роблять певних книг.
А хто цього року найбільше так сколихнув, навіть з комерційної точки зору, чи якщо не з літературної взяти?
Ну, у нас найпотужніше видавництво, у принципі, навчальна книга «Богдан».
Тернопільні?
Вони розробляють цілий ряд цікавих проєктів, вони видають антології, вони видають авторів, які продаються. І, ну, скажімо, десь вони давно вже працюють з нашою такою потужною, теж продуктивною письменницею Лесею Романчук. Це дивовижна жінка, яка теж кожного року 2-3 книжки виходить з-під її пера. І її романи, скажімо, і та «Софія», і «Не залишай мене одну», це чотирикнижні романи, вони десь сягають вже зараз 60-тисячних тиражів.
В обласній бібліотеці на останньому інтерв'ю нам сказали, що це лідери читацькі.
Так, так. Це лідери по всій Україні. Ну і останній роман її «Лицарі Христа і Любові» дуже теж він має такий широке поширення у неї. Ну, добре розходяться також денники Петра Сороки. Ну, правда, він більш сам до цього прикладає зусиль, він десь намагається їх шукати, тих зацікавлених людей. Ну, а от щодо, я кажу, щодо Лесі Романчук, добре йдуть навіть твори Ніни Фіалко. Її, хоч вона не є членом спілки письменників, ну так, ну, не вважається професійною письменницею, але співпрацює з Богданом, і теж вона має вже свого читача, і її романи виходять великими тиражами і розходяться по всьому. А більшість наших книг зараз це тиражі максимум 500, це тисяча, тисяча це вже дуже, дуже багато. І справа в тому, що навіть ця тисяча, якби ми навіть мали можливість її десь безкоштовно передати, ми могли б передати в бібліотеки. У нас 900 бібліотек в області, у школах ми могли б, скажімо, той же ж півторатисячний тираж по одній книжці роздати в бібліотеки області, але, на жаль, немає коштів, щоб безплатно віддавати такі твори.
Чи не планує спілка от якось заохотити авторів започаткувати свою літературну премію? Скажімо, свого часу обласна рада започаткувала свою премію, але вона не має такого широкого громадського розголосу.
Ну, знаєте, я би так і не сказав. Третій рік ми вручаємо премію в галузі літератури Богдана Лепкого, і лауреатами її стали Михайло Левицький, Валентин Корнієнко вже поза межею вічності. І Ярослав Павуляк теж, який вже відійшов недавно від нас, три лауреати, які, це було мало. Тепер премія Іванни Блажкевич.
Дитячій літературі.
Так, ну вона, це теж обласна премія в галузі культури. Це вони встановлені, і вони, я би не сказав, що вони не мають...
Вони в своїй професійній ніші дуже популярні.
Так. Ну, а ми маємо, у нас є премія, ми намагаємося її утримувати, Уласа Самчука, це прозаїк наш, ну, знаєте, волинський відомий. І маємо премію «Дебют» у поетичній творчості, премія імені Степана Будного. Теж це перші книги, ми відзначаємо перші книги наших авторів.
Що премій достатньо, просто автори, можливо.
Так. Тепер стоїть питання про те, що ми з наступного року почнемо, встановимо премію Ярослава Павуляка. І думаємо в день його народження провадити такі літературно-мистецьке свято «Дорогами Ярослава Павуляка», де ми будемо запрошувати гостей навіть з інших регіонів, які будуть брати участь в цьому святі, і будемо вручати цю премію. Думаємо, що вона би мала мати всеукраїнські такі обшири, бо Павуляк такий потужний поет, і ми навіть, може, не знайдемо у себе у краю якраз у такому стилістичному творчому руслі його, щоб визначати його премію, треба все-таки десь таких трошки авангардистів, модерністів відзначати все-таки. Він надзвичайно високої образності поет. І разом з тим в традиційному руслі, то хотіло би ся, щоб він мав широке поширення. Ну і говорити, що цих премій, ну, я не сказав би, їх достатньо. Просто треба, щоб вони мали більший резонанс. Можливо, я з вами погоджуюся, що нині взагалі десь інтерес такого, я би сказав, ми колись, керівництво, влада колись займалася, десь вона стимулювала письменницьку, так би мовити, популяризацію. І вони десь і дбали про це. Вони організовували зустрічі в школах, в трудових колективах. Письменника просили на зустрічі. Нині цього немає. Нині цього, на жаль, немає.
Майже немає чи дуже рідко?
Нині немає. Нині немає. Влада абсолютно цими питаннями не займається. Вони випали з поля зору не тільки нашої влади на місцевому рівні, але й на всеукраїнському рівні. Значить, та просто й немає їм потреби залучати письменника, коли є 100 партій політичних. І коли будь-яку зустріч людей, вони залучають політичних лідерів, Які приїжджають до нас, і зустріч, як правило, громади, чи хто би там не був, це з політиком. Зустрічі як з літераторами, просто влада на це навіть вона до цього не досягла. Своїм мисленнями, своїми підходами до дійсності, оцінками, вона не осягає того, що духовний світ треба збагачувати, треба все-таки якось живити духовність людську, підтримувати. Все це заполітизовано, і воно десь і призвело до того, що і інтерес до поетичного слова, до літератури взагалі, він є невисокий. І от ми маємо на собі приклад того, що ми організовуємо літературні четверги у себе у спілці. Зустрічі з письменниками і нашими, і приїжджими, і приходить дуже мало людей. Є організовані зустрічі. Я хочу сказати, що з приходом до міського управління культури Олександра Смика активізувалася наша робота з бібліотеками письменників. І десь бібліотеки у місті 15 бібліотек, чи, ну так, десь 7 і 11, навіть 18. І ми десь у кожну запрошують письменників. Але то це організовані. Вони запрошують якийсь клас, чи запрошують якихось два класи, скажімо, в ту ж бібліотеку. І там приходять письменники і з ними зустрічаються.
Видавництва це роблять так. Видавництво «Грані Т» досить часто, я так зауважу по анонсах.
Так, видавництво так. У видавництвах роблять презентації, скажімо, і той ж книжковий магазин, магазин і навчальна книга Богдан, і магазин є. Вони роблять це все, але знову ж таки роблять кожен десь собі. Кожен десь собі окремо. Та це і нормально, в принципі, тут нема що монополізувати цю справу, але нам би хотілося, може, і більшої десь участі у цих заходах. Ну, так чи інакше вони є. Вони є, от, мене часто запрошують, навіть от тільки недавно. Ми недавно виступали у Котюжинській загальноосвітній школі на Збаражчині, у бібліотеці дитячій номер 4, у центральній дитячій бібліотеці на Дружбі по вулиці Миру. Я зі своїми друзями Володимиром Кравчуком зі Збаража і Юрієм Мірковим, композитор, виконавець прекрасний. І ми такі робимо такі літературно-мистецькі зустрічі. Вони проходять на, ну, гарно, так би, на велику підтримку. І це нас радує. Зустрічаються окремо той же ж Олег Герман, у нього він завжди, йому вистачає, і є що сказати, і вистачає десь тих проблем, які він порушує. Зустрічається Леся Романчук, вона теж як і виконавець, і поет, і прозаїк, роздуми, у її зустрічі теж проходять десь за окремим графіком. Робимо ми ряд літературних вечорів. Ну, скажімо, Пам'ятається вечір у Зборові, відзначали ми 80-річчя Григорія Радушівського, його псевдонім. Ну, Григорій Баран, він був, так би мовити, ми його називаємо поет, в'язень більшовицьких таборів, і десь все це за слово його і кинули за стінки. За слово він пішов по етапах цих таборів. І ми проводили в Зборові, підтримала влада за участю перших керівників. Було це дуже, дуже, ну.
Євгене Івановичу, свого часу тернопільські письменники прогриміли на всю Україну дуже добре. Волков, пан Вільчинський вигравали всеукраїнські премії. Чи цього року хтось з тернопільських митців на всеукраїнському рівні?
Ну, у нас у коронації слова була і минулого року і Наталя Пасічник, молода наша поетеса, це зараз вона оцінена її повість. В коронації слова у нас був Мельничук, його п'єси, його слово. Тепер Леся Білик, це є конкурс радіоп'єс всеукраїнський, вона теж, і той же Богдан Мельничук, кілька.
Взяли перемоги?
Так, вони переможці, призери. Ну і так, на такому Сорока Петро, він був лауреат премії Сковороди, Богдан Мельничук, лауреат премії Сковороди. Ну, так, в принципі, премій дуже зараз багато, і щоб десь, але, ну, чекай, от минулого року Ганна Осадко, «Благовіст», премія Національної спілки письменників, відзначена її книжка потужна перша, зараз вона вийшла з другою книжкою, така прекрасна поетеса. Ну, я би не сказав, що нема уваги Да.
Не застій. Просто надлишок інформації, напевно, що.
Так.
Нещодавно у вас в спілці відбулись зміни на всеукраїнському рівні. Володимира Яворівського замінив пан Баранов. Можливо, ви виступали на з'їзді, можливо, доносили якісь проблеми, здобутки. Про що йшлося?
Знаєте, зміни відбулися і на обласному рівні цього року. Ми в квітні проводили свої звітно-виборні збори, і мені спілчани доручили вдруге очолювати спілку. Я конкурував, опонував мені Барна, який сьогодні, який вже в другий раз опонував мені, і, ну, десь так, що я перемагав. А тут він переміг на всеукраїнському рівні.
Секретар.
Він підтримав Барана, він підтримав Баранова який, по суті, вони давні друзі, і вони йшли, так би мовити, командою, десь йшли, опонували Яворівському. Ну, зміни мусили бути, бо, в принципі, Яворівський відбув два терміни, і десь цей час вже статутом передбачений, що він мав би 10 років після того мали би бути інші. Ну, будь-які зміни, вони завжди призводять до якихось змін, тому що люди звикають до певних, так би мовити, традицій. Хоча більшість спочатку, більшість тих же ж керівників, переважна, можна, якщо так сказати, вражаюча більшість керівників обласних письменницьких організацій підтримували Яворівського. Підтримували Яворівського не як, власне, просто як народного депутата, який в умовах сьогоднішнього таких складних стосунків між владою і спілкою письменників, що виражається з майном і з тою ж Банковою, нашим офісом на Банковій, який заважає нинішній адміністрації президента, дуже як більмом у оці, їм хотіло би ся звідти її забрати, цей бастіон вільного письменницького слова. І от саме в цьому плані ми вважали, що спілку мав би очолювати народний депутат. І серед народних депутатів у нас не було, ну, мовчано, він не був, так би мовити, не мав тої підтримки, що мав Яворівський. І десь керівники обласних організацій сходилися, що має це бути Яворівський. Але, на жаль, ми прорахувалися і, певно, і самому Яворівському треба було думати, що у третій раз йому не треба йти, і зорієнтувати і загал, і десь підготувати, скажімо, того ж, можна було навіть того ж Баранова, але йти вже, це йшло як боротьба, воно могло йти по добрій волі, могло йти той, дійшло ж до того, що обрали Баранова і навіть не подякували Яворівському за 10-річну діяльність у спілці письменників. Розумієте, такі речі не можна допускати і не можна взагалі ділити письменництво. Вийшло, що ця боротьба поділила письменників на дві таких потужних групи. За одного проголосували там, ну, це майже Да, да, майже порівну голосування.
Майже порівну.
І тому не треба було, це треба було, а якби це йшло по добрій волі, якби, скажімо, той же Яворівський і всі ми вирішили, що треба міняти команду і підтримуємо того ж Баранова, то ми могли би продумати тоді, можливо, навіть залишити і Шкляра, що там, чи там, залишити, щоб була якби спадкоємність у роботі. А то вийшло так, що ніби та команда одна вступилася, так само, як помаранчевих замінили регіонали в політиці. Так, не можна такі речі допускати. Ми один народ. І не можна в народі робити цей поділ, страшний поділ.
Це призводить до катастрофічних результатів. Я не хочу згущувати фарби і думати, що це буде катастрофа, що прийшли нові хлопці. Вони молодші, вони енергійніші, вони хочуть працювати. Знаєте, попередня команда десь мотивуючи тим, що немає коштів, різко скорочувала апарат, десь ми не мали вже нормального організаційного відділу, було звужено число заступників, і ми десь не відчували, ми не відчували підтримки з боку спілки, та ми і досі її не відчуваємо, але нова команда обіцяє, що вони будуть підтримувати спілки на місцях, що будуть певні заходи профінансовувати з боку з Києва. Але я коли вийшов на трибуну, це мені якраз останньому дали слово на першому етапі з'їзду, ну і коли це вже йшла ця, так би мовити, боротьба, я кажу, я розповів, що робиться в нашій обласній письменницькій організації. Що ми і журнали видаємо, і кожного року видаємо письменники книжки. Ці книжки мають певну підтримку фінансову з боку органів влади. І маємо премії встановлені як на своєму рівні, так і з боку влади. І відкриваємо пам'ятні меморіальні таблиці письменникам, які відійшли за межу. Тобто презентації, зустрічі з людьми, літературні четверги. Тобто робимо такий величезний обсяг роботи, якої ніколи письменницька організація не робила. Розумієте? І я це кажу, а ви, кажу, тут переживаєте за свою поліклініку. Ну, найбільше, що київських письменників підняло і згуртувало, це майно, це проблема майна. Це десь критика Яворівської і його команди за те, що Еней вони віддали в оренду. Я погоджуюся, я погоджуюся. Я теж в тому Енеї не раз випивав чарку і мені їв їхню там бігос, вони любили, робили смачний бігос, капусту з м'ясом. І, розумієте, це було дуже дешево. Я теж за те, щоб він там був. Але нині змінився час. І нині знову ж таки багато людей не розуміє, що утримувати поліклініку чи утримувати той, як він називається, наш Еней, чи щось інше, це коштує багато коштів. І цих коштів не було. Як ця нова команда думає робити? Побачимо. Дай Боже, дай Боже, щоб вони відновили цей Еней. Дай Боже, щоб вони забрали, вигнали, так би мовити, покінчили угоди про оренду приміщення, щоб вони звільнили його для письменницької організації. Дай Боже, щоб так сталося. Бо справді проблем дуже багато. Так само, як в нашому Коктебелі залишилося тільки один будиночок. Дай Боже, щоб вони розірвали угоди з тими, хто там і зробили більше. Але я дуже сумніваюся, що це можна буде зробити, бо це непросто. І десь оце така була ситуація, що ми нині, ну, і нині десь йде ну так сказати, є таке слово,
Притирання.
притирання один до одного, одної команди до другої. Мені навіть десь трошки було складніше, сталося так, що Володимир Барна, Володимир Андрійович, запропонував Баранова головою, той зразу його в лічильну комісію, мене зразу Василь Фольварочний теж в лічильну комісію, ми навіть з ним опонували один одному в лічильній комісії. Ну це знову ж таки було добре, бо голосування пройшло надзвичайно чесно. Там не могло бути докору, ніхто не може докоряти, що там щось було. До кожного бюлетеня придивлялися, навіть проголосовували. Один бюлетень нам викликав сумнів, то десь виникли якісь такі комісії. Кажуть, давайте не треба конфлікту, проголосуємо. І лічильна комісія проголосувала, і за один бюлетень навіть. Я маю на увазі, що такі були нюанси. Але ну, сталося. Сталося і треба. Ми мусимо поважати вибір, ми мусимо поважати свого новообраного голову, своїх новообраних секретарів, які б у нас не були стосунки, скажімо, навіть з Володимиром Андрійовичем Барною, бо він працював у нас, він наш вихованець. Ми мусимо зараз співпрацювати з ним і будемо співпрацювати. Вже недавно він дзвонив мені і запропонував прислати план роботи. До речі, попередня команда вже й не вимагала цього плану роботи. Не було в оргвідділі, нікого не було, була одна дівчинка, і ми вже навіть цей план роботи, ну, на своєму рівні обласному замикалися.
А що цікавого, що плануєте?
Ну, так. А тепер ми плануємо, ну що, збори плануємо, плануємо засідання правління, це в нас згідно статуту. Ну і маємо літературно-мистецькі заходи. Починаємо ми своє свято із щорічного літературно-мистецького свята у Кременці. На останній день зими Кременець скликає друзів, де ми будемо вручати якраз премію Уласа Самчука за 2011 рік. Це у нас Володимир Присяжний, визнаний лауреатом, наш прозаїк Тернопільський, будемо вручати. І там свято, там приїжджають гості з різних міст і читають вірші. Це прекрасне свято. Біля його колиски стоїть наш прекрасний поет Іван Потій і Ірина Дем'янова. Вони до цього дня видають літературно-мистецький альманах «Курінь». Це дуже теж гарне видання, воно збереглося вже кільканадцять років, вже десь десятиліття воно виходить. І от таке буде перше свято. У квітні ми будемо робити літературно-мистецьке свято, я вже сказав, «Дорогами Ярослава Павляка», де будемо вперше його премію. У Чорткові буде у серпневі дні літературно-мистецьке свято «Чортківська толока Словія». Поетичне свято завжди у вінок Каменяреві ми робимо біля пам'ятника Франка в серпні. І зараз у грудні, і цього року теж, і наступного будемо робити літературно-мистецьке свято «Літературний Тернопіль вшановує лауреатів». Ми Десь завдяки Федоришину Петру Степановичу він видає не тільки журнал, але і встановили ми три літературних премії журналу.